перше лютого, перший день останнього місяця зими. Зими не наблюдається, сьогодні прекрасна погода, сонце. Це прокуратура, прогрес двадцять чотири години, колись магазин був. Зняв, мішали комусь шибки. Нормально висадили. А це можемо бачити півень славутський, місний. І курочки. Це група славнозвісна. Зараз ми попробуємо вияснити, чиї це кури. Гарно пасуться, хто набирає масу з цього всього, хто має толк. Ну, як завжди, півень один, а шість-сім курочок. Нормально йому хватає. Набираємо. Погано видно, звісно. Да, добрий день. Ти дома? То виглянь сюди во дворик. Я твоїх курей і курочок, і півника знімаю. Ні, то виходь, добре. Ні, то я в дворі щас тут, а в тебе, ну, сюди до прокуратури. А до Степана йду в гості. Гуляєм, тільки вийшов. Я вже тут, а в тебе під, в дворі. Та не зможе він вийти. Я это, з тобою побуду трохи. Ага. Зараз вийде, спитаємо за цих курей. Дуже актуально, зараз групи пооткривали. Оце сутність всіх груп. Уже, кстати, вісім курочок, один півень. Да. На одного півня стільки курочок. Це цей дом козирний. Соборності тридцять два А.